Ну, якщо дуже затяжна була тривога, то нас вже починали навчати.
Олена Мацепура показує укриття, де проходила частина її шкільних уроків. Сюди, до міського укриття, дівчина разом з однокласниками приходили під час тривог.
Отут тут сиділи, тут була дошка, ну вона і зараз є.
Цьогоріч Олена закінчила 11 клас. На національному мультипредметному тесті отримала по 200 балів з української мови та історії.
Репетитори мені не були потрібні. Нам давали усі матеріали через Classroom. Ми виходили на відеоконференції, робили домашні, відправляли на перевірку.
Від початку повномасштабного вторгнення Олена та інші учні ліцею номер 1 навчалися онлайн через відсутність укриття в навчальному закладі. Лише з вересня минулого року одинадцятикласники змогли відвідувати заняття в ліцеї, але не щодня. Це класна кімната Олени.
З початку року у нас було змішане навчання, і ми навчалися, наприклад, 3 дні на тиждень у школі, а 2 онлайн.
У грудні в ліцеї почався ремонт, і школярі знову перейшли на повне дистанційне навчання. До тестування Олена готувалася вдома самостійно. Каже, була мета вступити до університету на безплатне навчання.
Почала готуватися ще з осені, щоб було якомога більше часу на підготовку. Я проходила дуже багато тестів за минулі роки, щоб розуміти саме структуру тесту. Ну і теорію теж.
Класна керівниця Олени, вчителька української мови Людмила Лисенко, говорить, дівчина завжди навчалась старанно.
З початкових класів вона старалася, вона брала участь у всіх конкурсах, вона МАН з історії захистила. І будь-яке питання, яке ставиш було Альоні, вона знала відповідь. Я цьому дивувалася, як вона встигала всі теми вивчити буквально з усіх предметів.
Цьогоріч, розповідає вчителька, всі випускники ліцею склали тест з її предмета на необхідні для вступу до закладів вищої освіти бали.
Звичайно, що навчатися в той час, коли безперервно тривоги, постійно десь вибухи чуєш, дуже важко. Неймовірних зусиль треба було докласти дітям, щоб досягти таких результатів.
Олена каже, цьогоріч тестування було складним через те, що в один день розв'язували завдання з 4 предметів.
І для мене останні завдання у математиці були дуже важкі. Просто не вистачало часу, по-перше, вже, тому що на кожний предмет давалося по годині. Ну і вони взагалі були такі заплутані. Хоча б 2 предмети в день, але 4 – це було дуже важко.
В університеті дівчина мріє опановувати англійську філологію. Остаточно з навчальним закладом, куди вступатиме, ще не визначилась. Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів.